Всім доброго чудового дня! Сьогодні починаємо шити сукню з леопардовим принтом. Слідуючи останнім трендам у світі на леопард, всім нам зараз потрібен леопард. Українцям ми його особливо потребуємо. Тож будемо шити сукню з леопардовим принтом. Це теж великий буде розмір, теж для моєї мами, бо носити вона її буде саме в Україні, в Харкові, цю сукню. От. Ну, щоб якось пом'якшити цю всю агресивну леопардову історію, тут такий у мене леопард з таким ще купоном. Понизу такий квітковий орнамент. І тут ще от в центрі теж є такий квітково-вензельний орнамент. От. Яка це буде сукня? От я взяла базову основу. Це передня половинка сукні. Вивела виточку просто сюди до горловини наверх. Бачите, отак от лінієчку приклала і вичертила, викреслила лінію пряму. Це буде з вирізом водопади. Так, що тут є ще? Ну, обвела, буду давати припуски. І тут далі буду її подовжувати десь на 10 сантиметрів від початку пройми. Я трошки тут не буду таке заталення робити, я трошки розширю тут по лінії талії. І отак от прилежу, так, плюс-мінус. Отак воно виходить. Ну, тобто розширення у мене йде десь на 1,3. Ну, це у мене, у вас може бути і по-іншому. І далі прямою такою лінією під лінейку отак викреслю лінію. Тобто трошки така асилуетна, така розклюшона у мене сукня буде.
Це поплін віскозний, він добре буде драпіюватися, такий буде легкий, в ньому приємно ходити. Так, що ще? Довжину одразу. Тут у мене від талії, відмітку талії не забувайте ставити, буде від талії довжина 76 сантиметрів буде. От я відмічаю. Є відмітки талії, і так от відкладаю і відмічаю по 76 сантиметрів. Ну і все, там просто з'єдную ту лінію без ніяких. Так, тут зазвичай у мене, як завжди, ж тканини в обріз. Тут зазвичай роблять цільнокроєні ці обтачки. Але мені оцей шматочок оцього купону, і тут, бачите, я ось викладала, не знаю, зараз подивлюся, видно чи ні. От дивіться, верхня частина купону. От я складала тканину, викладала, і принт на тканині, він надрукований кривувато. Тобто ця верхня частина купону, тобто вона посередині не викладається, вона вже уходить у бік. Ну, тут у нас відрізається, і тут буде водосхил, такий водопад, качелі, виріз, то тут не видно цього нічого. От. А якщо б нам треба було розташувати чітко там посередині полочки малюнок, ми б не змогли цього зробити в даному випадку, бо бачите, як надрукований принт на цій тканині, тобто воно трошки таке поведене по дольовій. Ну, це не по дольовій, це ж ми поперек кроїмо тут. Бо тут такий йде купон, він поперек йде. От. Тому я це буду відрізати, і тут вже обтачку я буду робити просто десь шматків леопардового принту, бо мені оцей шматочок невеликий і ще другий такий ж самий шматочок, який буде в мене зі спинки, вони мені будуть потрібні для рукавів. Тож прийдеться відрізати і тут доточати обтачку обережненько. Але все буде гарно, нічого не буде видно. От, ну, поки що все. Зараз буду вирізати, а там вже покажу вам деталі і будемо збирати сукню.
Так, от дивіться, зараз викроюю спинку. Ну, у мене, як завжди, в умовах нестачі тканини. Дивіться, бачите, спинка в мене не влазить взагалі. Ось вона у мене як не влазить. Ось. Тут не по проймі, ніде вона у мене не влазить. Що я роблю? Від низу відмітила 76 см до лінії талії, виклала тут встик. Найширшим місцем у спинці встик. Тут оцей залишок, що зверху, я потім перерозподілю ще в ці плечові виточки. Так, тут трошки додаю свободи по талії. І тут от нанесла прямо на викрійці, отак нанесла лінію. Тут її прямо подовжила вниз, де у мене не вистачає тканини. От. От зараз видно по всій довжині, так. Видно, от бачите, от до самого низу, там воно ще звужується у мене. От я провела лінію. І тепер що? Тепер от я буду відсікати отой бочок і щось от з цих отут залишків, що тут збоку в мене, буду намагатися щось там підкроювати. Зараз виріжу і покажу вам. Так, друзі, дивіться. Ну, отут от я зложила оці мої залишки, бачите? І отак от зложила, поклала там викрійку, і там з одного залишка в мене виходить зробити по ширині, а з іншого все одно я не вміщаюся. Це дуже весело, зараз я буду веселитися. Отут, от, який я вмістилася, я вже тут вирізала. І зараз оцей от маленький-маленький оцей залишок буду отак перегортати і до цього, отак от тут буду понизу цей купон зівміщати. Зараз покажу вам. От дивіться, бачите? Тут в мене якраз оцей залишок, він зівміщається. Отак от я буду зараз вміщати оцей купон і там оце отак доточувати по ширині, щоб мені вистачило оцей бочок отак підкроїти. Оце от такі у мене сьогодні тут справи. От, і оце отак от приточаю тут обережно. На оверлоці пройду там, розпрасую все це прасочкою отак, і другий бочок підкрою. Буде такий він у мене стачний збоку там. Ну, сподіваюся, що цього всього не буде видно, бо тут такий малюнок, що воно, ну, Все скрадується. От отакі от чудові залишки в мене тут виходять. Тобто по ширині тканини два оці купони мені не вистачило зовсім на великий розмір. Якщо ви будете шити щось з купоном на великий розмір, то треба дуже, дуже все ретельно промірювати, бо купони не дуже широкі вони роблять зазвичай. Ось такі справи. Все.